Чи можна зберігати криптовалюту на біржі Binance? Усі за і проти. Мене звати Артем Дишер, я вже сім років торгую на біржах криптовалютних і ділюся з вами досвідом на цьому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайк і давайте розбиратися. Я був на той момент, коли біржа Binance створювалася тільки. І взагалі, давайте розберемося, що таке біржа Binance, де вона зареєстрована і як її їдять. Ну, почнемо з того, що біржа Binance вже зареєстрована в Україні. Я коли писав інший відосик десь років чотири-п'ять назад на російській мові, то тоді ще не було в української реєстрації біржі. Але бачите, вона вже зареєстрована в Україні, вже товка створена, є статутний ліміт на сто мільйонів гривень. Тобто, знаєте що, це круто. Але є різні кримінальні впровадження, скоріше всього, людей скамили на гроші і хотіли відбивати. Ну і біржа Binance, звісно ж, причепна до цього. Те, що вона зареєстрована в Україні, це, звісно, супер. Біржа Binance, вона зареєстрована в дуже багатьох країнах, в неї є такі підконторки, так сказати. Тобто є основна мать, так сказати, і є материнські, так сказати, відвітлення. І біржа Binance, та люба біржа, в принципі, Bybit, O K X, любу біржу, яку ви хочете, якщо ви перечисляєте свої гроші на рахунок біржі, то біржа може пропасти з вашими грошима. Люба біржа, що Binance, що інша. Але я рахую, що біржа Binance – це така сама надійніша біржа, тому що вона створила цей ринок, по суті. На біржі Binance дуже багато закручено і роботів, і алгоритмів, і інші біржі, які створені, вони створені по принципу Binance. І Binance – це такий мастодонт, який веде ринок. Якщо не буде Binance, то по суті не буде крипторинка. І да, Binance – це така надійна біржа, де можна тримати гроші. Дуже багато різних фактів, що там закривають якісь відділення Binance і тому подобне. Але, але, але вона працює, вона працює з дві тисячі вісімнадцятого року і нічого страшного. З нею такого не відбувалося. Те, що там заблокували американцям біржу, ну, Чан Пінджао знайшов таку прокладку, знайшов, як вийти на американців, китайці. Ну і взагалі біржа в цілому розвивається. І я ще хочу ще додати, що коли я починав, то біржа Binance, вона дуже агресивно зайшла на ринок, вона дуже багато нових продуктів створила. І в цілому можна тримати. Але пам'ятайте, якщо ви тримаєте на біржах, то це вже не ваші гроші, це біржі, тому що вона в будь-який момент може сказати, а давайте пройдемо перевірку, де ви взяли гроші. Якщо ви не зможете доказати, що ви де ви взяли гроші, то ваші гроші вже будуть у біржі. Якщо ви хочете безпечніше тримати гроші, то їх краще тримати на холодних кошельках, на телефоні, да, коли у вас є своя сід-фраза, і ви є кінцевим бенефіціаром вашої криптовалюти, і без вашого відома її зняти не можна. Ну, хіба що там вкрасти різними маніпуляціями. Тому, коли ви присилаєте гроші на любу із бірж, а давайте покажу трошки більше. Є такий сайт Exchange Vero, і тут ви можете побачити, скільки є різних бірж.
Бачите? І у нас в топі Binance Futures, BitMEX, Binance, Crypto точка com і інші. Англійська якась біржа, я її раніше не бачив. Binance Futures шістсот сімдесят сім тисяч біткоїнів проторговка. Ви можете і за фіат зайти, і за інше. Це взагалі чітко, да? Тобто триста тридцять вісім пар, тисяча триста пар просто на звичайній Binance. І інші біржі, які просто, скажімо так, мастодонти. Ви тут можете подивитися, що на, на різних біржах є реєстрація, а Binance нема. Чому? Тому що Binance зробив дуже розумно. Він просто локально повідкривав відділення, і якщо якісь претензії, то локально до якогось відділення. Тобто це максимальна така диверсифікація ваших грошей, і якщо в якійсь країні заблокували, то ви можете вивести через іншу. І Чанпен Чжао, він прям такий агресор криптовалюти, і я вірю йому, так що також можете довіряти біржі Binance, і зустрінемося в наступних відео. Па!